Привіт! Привіт, любі дорогі мої! Це таро-прогноз для повітряних знаків зодіака, близнюки, терези і водолії. Таро-прогноз на з 14 січня по 21 січня 2024 року. І так, відкриємо простір, щоб нам простір підказав, що чекає вас, дорогі мої повітряні знаки, цього тижня. Ми знаємо, що в просторі є багато варіантів, і один із них підкаже нам Таро. І так, у мене є 4 колоди Таро на кожний тиждень для кожного знаку зодіака я буду витягувати по 4 карти. Почнемо з близнюків. Що чекає наших близнюків цього тижня? А особисто я вам бажаю любові, радості, здоров'я, легкості, щоб ваші мрії здійснювалися і щоб ви з легкістю і з радістю йшли до своїх цілей. І так, близнюки, для вас перша карта Таро. О, вау, туз! Туз монет. І це означає, що фінансові справи у вас буде все гаразд. Це дійсно, це ваші здобутки. І ми бачимо, що Всесвіт тримає для вас великий подарунок, великі гроші. Починайте, дійте, все в ваших руках. І гроші до вас прийдуть. Це дуже хороша фінансова карта. Це карта просто вау по фінансах, дорогі близнюки, ви везунчики, вам пощастить з грошима цього тижня. Так, і знову грошова карта – це початок. Це початок якоїсь нової справи. Ви щось задумали. І у вас є якийсь план дій. І цей план принесе вам великі гроші. Так що починайте, є у вас якась мрія, ви хочете відкрити чи новий бізнес, чи нову роботу. Тобто план ваших дій по грошах буде успішним. Дійте, ідіть вперед, рухайтеся. Якщо це про і ви зберете урожай. Якщо це про любов, тут є можливість зустріти свою половинку або перейти на інший рівень відносин. Завершити, можливо, якісь одні відносини і почати нові, тому що це карта мир і це циклічна карта, або якщо у вас вже були відносини і ви далі просуватися, ви далі будете, уже один період пройде, можливо, вам зроблять пропозицію, можливо, це планування весілля. І це також карта вагітності. Якщо ви чекали на дитинку, все буде, ви завагітнієте, вам це вдасться. І це також карта такого пожинання плодів, це коли ви не Не просто отримали подарунок долі, а коли ви до нього йшли, ви вклали багато часу чи у свої фінансові проекти якісь, і ви отримаєте за це таку нагороду. І ми бачимо, що Всесвіт вам протягує гроші. І це тому, що ви вкладали багато зусиль, дорогі близнюки, і ви пожнете урожай. І це буде щедрий урожай, буде дуже щедрий урожай. І це завершення якогось одного циклу, перехід в інший етап життя у відносинах. Щось ви вже те, що прожили, і візьмете висновки з того, що ви прожили, і у вас почнеться новий етап в житті, новий рівень фінансів, новий рівень відносин в усіх аспектах життя. Дивимося далі, що ще цей тиждень принесе цікавого для вас, близнюки. Я бачу, що дуже цікава карта і в фінансах, і в коханні, і вагітність. І так, тут у нас карта дурак, а це означає, це нульова карта, це коли треба почати все з нуля. І ми бачимо, що у вас іде завершення якогось циклу. Якщо це по грошах, це завершення циклу, і ви хочете переходити на інший етап, у вас є мрія щось почати, починайте. По цій карті людина іде в невідомість. Це також людина, яку ви можете зустріти. Це іноземець, людина-іноземець. Якщо це в коханні, це, можливо, якась інша людина, іншої віри, іншого, ну, іноземця. Це, можливо, і також от по оцьому переїзд. По миру ми бачимо, що тут коло, це так як переїзд. Переїзд за кордон або дорога за кордон. <clears throat> А якщо це вагітність, можливо, це вагітність нестандартним методом, ЕКО, наприклад, ЕКО. Але це успішна карта. Головне тут довіритися, тому що людина, ми бачимо, взяла торбинку в повній довірі до життя, іде своїм шляхом. Іде вперед, вперед, вперед своїм шляхом. І йдіть, дорогі близнюки, довіряйте долі, і у вас прекрасний розклад і по грошах, і в коханні. Головне довіритися і йти, не лежати. Ну і карта тут не лежить, карта руху, карта просування в справах. Все вам вдасться. І тепер терези, дорогі терези, для вас розклад Таро, що чекає вас, терези, цього тижня.
І так, перша карта ТЕРЕЗИ. Це король чаш. Можливо, це людина, яку ви зустрінете, король чаш. Це може бути людина така емоційна, трохи, ну, можливо, буде якась забава, і на забаві буде така підвипивший чоловік, який буде емоційно такий нестабільний, можливо, ви зустрінете таку людину. Але ця людина з миром, ну, це мирна людина, тому що тут голуб, голуб символ любові. Можливо, вам прийдеться співпрацювати з такою людиною, можливо, це ваш чоловік, <laughs> може прийде на підпитку цього тижня і захоче багато говорити, буде багато емоцій. <laughs> Наступна карта. Або тато. І тут грошова карта, гроші. Гроші в балансі. Двійка пентаклів, ми бачимо, що людина жонглює грошима, тобто треба буде рахувати доходи, рахувати розходи, дуже добре контролювати, можливо, це сплата кредитів, тобто гроші будуть текти. Фінанси – це така текуча у нас енергія, фінанси люблять і прибувати, і як прилив, і відлив, прилив і відлив. Так само і у грошах у нас прилив, відлив, прилив, відлив. Візьмемо ще колоду Ренесансу, ТЕРЕЗИ для вас. Що далі нас чекає, вас чекає? І тут у нас чаші, дев'ятка чаш – це таке завершення циклу. Людина старалася, працювала, і ми бачимо, що йде додому. І дім повна чаша, світиться, ми бачимо, що світло в будинку є, людина <clears throat> працювала, трохи вже змучилася, але це результат, це вже карта результату, коли ваш труд, ваша праця дали плоди. І ці плоди ми бачимо, що будинок повна чаша, в будинку світло, в будинку темно, і в кожному вікні повна чаша. Це дуже хороша карта, тому що це така карта завершення, хороше завершення, коли ви бачите результат своєї праці. Результат своєї праці, чи то сім'я, ви прийшли в сім'ю і вас там чекають, там тепло, вас годують, чи це на роботі, коли ви бачите результат на роботі, вам все подобається. Це ваш результат, це ваші досягнення.
Так, і ще одна карта. О, щось піде не по плану. Щось піде не по плану, але щось зруйнується, тому що карта башня – це руйнування планів. Це також, можливо, ви передумаєте, або щось піде не по плану, може запізнитися, може не приїхати автобус, можливо, ви кудись не попадете, чи якась така ситуація, яку ви планували, планували, і якісь обставини склалися так, що не сталося так, як хотілося вам. Але ми розуміємо, що завжди простір має багато варіантів. І ми зараз подивимося для вас, Терези, що по цій ситуації руйнування планів ваших, що, можливо, і обставини складуться таким чином, що у вас зруйнується щось те, що ви хотіли, або, можливо, ви передумаєте. Ну, скоріш за все, що ці обставини будуть залежати не від вас. Піде щось не так, не по плану, але це буде залежати не від вас. І ми подивимося, що підкажуть нам ангели. Я візьму таро ангелів, що вони нам підкажуть в цій ситуації. І це тут карта місяця, карта Луни, і вона нам радить позбутися страхів, які скриваються у вас самих. Всі страхи, які блокують ваш рух, позбутися ваших страхів. І все у вас вдасться, дорогі Терези. Позбутися страхів радять вам ангели. Нічого не боятися, тому що люди зазвичай всі страхи ми самі собі придумаємо або слухаємо когось. І коли нас чимось страшуть, треба пам'ятати, що кожна людина свої страхи старається передати нам. Значить, не те, чого ми боїмося, а те, чого боїться та людина, яка нам це говорить. І водолії. Водолії, розклад Таро для вас. Що чекає наших дорогих водоліїв цього тижня? Так, і перша карта для вас, дорогі мої. Перша карта – карта майстерності. Ми бачимо, що людина працює, і за цю майстерність будуть їй платити гроші. І то великі, хороші гроші. Хороші гроші вам заплатять за вашу майстерність. Також і ви будете платити комусь за майстерність. Можливо, ви підете робити масаж, чи підете до майстра манікюру, чи зачіску, чи щось підете робити, і вам за це заплатять. І також це карта прибутку. Це такий хороший прибуток за вашу майстерність. Це вже вісімка, коли вже минули всі кризи, і ви отримаєте хороші гроші за свою працю.
І також карта трійка мечів. Це коли вам не сподобається якась ситуація. Коли ви не зможете домовитися, може бути такий конфлікт. Конфлікт між, отут три мечі, між трьома людьми. Можливо, це на роботі або в сім'ї. Ви будете з кимось незгідні, або люди будуть незгідні з вами. В будь-якому випадку цей конфлікт можна вирішити полюбовно. Не обов'язково пірнати глибоко в конфлікт, пам'ятати, що будь-який конфлікт можна ситуацію вирулити діалогом. Говоріть, говоріть, говоріть. Так, і знову карта майстерності – це четвірка чаш. Не то, що майстерності, емоції у вас будуть переповнені, бачимо повні чаші, емоцій буде багато, але повсякденна праця, повсякденна рутина буде рятувати вас від таких нав'язливих думок, від чогось такого от неприємного, і забувати про цей конфлікт, який між вами стався. І треба знайти в собі сміливість і таке, не то що сміливість, а таку мудрість, щоб минути таких конфліктних ситуацій конструктивними розмовами. І так, правильно, все буде добре. Колесниця – це рух вперед, коли ви, дорогі, все ж таки візьмете життя в свої руки, не зважаючи ні на кого, ні на чиї слова, ми бачимо, що людина тріумфатор, людина переможець. Перемога – це коли ми беремо своє життя в свої руки і рухаємося вперед. І ніякі перешкоди не можуть вас стримати. Все, що ви запланували, а ви вийдете переможцем. Ваша праця буде вас виводити в лідери, в переможці. Тому що ми бачимо, що колесниця, їй нічого не страшно. Це людина, яка перемогла в першу чергу свої страхи і свої якісь такі внутрішні. І в основному, коли людину, от навіть по карті мечів, збивають зі шляху, яким вона хоче йти. Не йди, не роби, а нащо тобі того, а нащо тобі того, нікого не слухайте, йдіть, робіть. І зараз ми подивимося підказку для водоліїв, підказку від ангелів на цей тиждень. Підказка від ангелів на цей тиждень для наших дорогих водоліїв. Рицар жезлів – це просування вперед. Це Ситуація, яка потребує конкретного і дуже дотошного вивчення, і важливу роль грає час. Думайте ретельно, все обдумайте і рухайтеся вперед. У вас є підтримка, ви на коні і колесниця також, рухайтеся вперед. Це пристрасть, сміливість, впевненість в собі і постійність. Підказують нам ангели. Вам, водолії, підказують, що робити. Пристрасть, сміливість і терпіння. <laughs> Труд і терпіння все перетруть. А я бажаю вам в легкості, в любові, в радості прожити цей тиждень. І чекаю вас наступного тижня з новими прогнозами. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, якщо поставите лайки. І також в мене є Instagram. Переходьте в Instagram і приєднуйтесь до нашої дружної сім'ї. Завжди ділимося позитивним настроєм, афірмації на позитив, на збільшення енергії завжди на моєму каналі і в Інстаграмі. Підписуйтесь.